Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і ми разом відкриватимемо захопливий світ української літератури. Як сказала нобелівська лауреатка з літератури Ольга Токарчук, за однією написаною сторінкою тексту стоїть десять тисяч сторінок прочитаного. Тобто створення власних творів – це не лише талант і вправність у письмі, а ще й велика підготовка, яка залишається за лаштунками. Це знання творів і їхнє розуміння, тобто прочитання й осмислення прочитаного, вивчення контексту, у якому ці твори існують, уміння розгледіти, наче під збільшувальним склом, прийоми, які використовує автор, здатність уписати окремий твір в історію культури та літератури. Хто писав про це раніше чи пізніше, які теми запозичені, а що абсолютно нове створив письменник. Сьогодні на уроці літератури рідного краю ми поговоримо про письменницю, яка знає літературу та професійно нею займається. Про одну з головних авторок сучасного літературного процесу – Оксану Забужко. Вона авторка поетичних збірок, повістей, романів та есеїв, перекладених на двадцять мов світу. Має науковий ступінь кандидатки наук з філософії та є лауреаткою головної державної нагороди в галузі мистецтв – Шевченківської премії. Оксана Забужко – публічна інтелектуалка. Що це означає? Сьогодні в сучасному світі відома письменниця – це не лише авторка книжок, але й публічна особа, лідерка громадської думки. Вона змушена висловлюватися не лише про літературу чи мистецтво, тобто те, чим щоденно займається, але й про речі глобальні – політику, суспільство, мову. Невід'ємною частиною роботи знаних письменників є публічна діяльність. Виголошення промов, інтерв'ю та телеефіри, активна присутність у соціальних мережах, миттєва реакція на гострі теми. Насправді, українські письменники, якщо озирнутися на історію літератури, завжди змушені були займати активну позицію в суспільно-політичному житті українських земель. Вони не могли стояти осторонь, коли необхідно було діяти.
У цьому ми переконаємося, коли говоритимемо про засновника першої української політичної партії Івана Франка, політичного діяча Володимира Винниченка чи активіста, який відстоював свою думку та виголошував позицію Василя Стуса. В одному зі своїх інтерв'ю Оксана Забужко сказала про те, що письменник не думає про цільову аудиторію.
Письменник не уявляє цільової аудиторії і не пише для цільової аудиторії. Письменник великою мірою її творить. І тому кожного разу це стрибок у темряву, це стрибок в невідомість, в цьому інтрига, в цьому тайна, в цьому а хто відгукнеться.
Як і будь-який митець, режисер, музикант, художник, письменник створює світ, у який запрошує читача. Цей світ не завжди приємний чи радісний, не завжди реальний. Він розповідає часом про минуле, а іноді про сучасність. Письменник ділиться своєю творчістю та шукає читача-співрозмовника. Оксана Забужко – авторка досліджень про Івана Франка, Тараса Шевченка та Лесю Українку. Вона пропонує власне прочитання їхньої творчості, намагається зрозуміти їхні тексти. Про що вони писали? Що було джерелом тих чи інших сюжетів, образів, ідей? Невже цих авторів не намагалися проаналізувати до Оксани Забужко? Звісно, намагалися. Але кожне покоління перечитує твори класичної літератури по-своєму. Адже класика – це те, до чого ми повертаємося. Те, що залишається актуальним, хоча від моменту його створення й минуло багато часу.
Вона тому і класика, що містить найбільш довготермінові національні програми. Ось ті от програми, життєві програми цілого народу, які десь проектують, от програмують йому майбутнє, передбачають йому майбутнє, збігаються з якимись головними от векторами і з силовими лініями колективного несвідомого.
Програмові тексти – це ті, котрі відкривають нам головні ідеї творчості митця. Якщо уявити собі творчість масштабного автора як непідступну фортецю з багатьма вежами та потаємними ходами, то програмовий текст – це ключ, який дозволить відчинити ворота і зробити перший крок, щоб увійти у фортецю. Сьогодні ми з вами прочитаємо програмовий текст Оксани Забужко «Рядок з автобіографії». Автобіографія – це те, що людина розповідає про себе, як вона описує своє життя.
Прочитаймо. Цитую. «Мої предки були невбогі, на пісні та свячені ножі з моїх предків хвалити Бога за волокам ніхто не служив». Кінець цитати. Це вірш про предків, батьків, дідів, прадідів, попередні покоління не лише самої авторки Оксани Забужко, а й ширше українського народу. Спадщина українців – це багаті традиції фольклору та боротьби. Тому авторка пише, що предки були не вбогі, тобто не бідні на пісні та свячені ножі. Перед тим, як іти у бій, козаки, наприклад, святили свою зброю. Вона маркує власну українську ідентичність, проводить лінію свідомо обраного родового дерева. За волокам, тобто тим, хто зайшов, ніхто не служив. Її предки не ті, хто покірно схиляє голову перед завойовником, слугуючи йому. І вона не така. З'ясуймо, яке знання про минуле, на думку авторки, важливо винести в окремий рядок автобіографії. Цитую. «Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість». Кінець цитати. Від покоління до покоління передавали мудрість від батька до сина, про честь, про певні моральні принципи, яких дотримувалися. Цитую. «Хай не славою, Бог там з нею, як присягою на шаблях мої предки владали землею, їм належала ця земля». Кінець цитати. Досягненням предків, починаючи від Київської Русі, був не якийсь вимірюваний успіх, бо вони так і не відвоювали власну державу, але вони були володарями своєї землі, боротьба за яку триває і досі. Дует сестер Тельнюк поклав вірш Оксани Забужко на музику, а кадри з Революції Гідності підсилюють текст.
Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Цитую. «І цупким начинить основи крізь віки однієї сім'ї, невразливим пронесли слово і внизали в легені мої». Кінець цитати.
Авторка каже про те, що важливо пам'ятати минуле своєї родини, тієї сім'ї, де завойовникам ніхто не служив, де честь передавали від батька до сина. Сім'я – це нація. Яке ж тоді слово проносять покоління? Життєву програму цілого народу, спільний больовий нерв різних поколінь, без якого прийняти спадок неможливо. Цитую. «Ох, і моцна була порода, Соловки, Магадан, Колима». Кінець цитати. Соловки, Магадан, Колима – це місця, де розташовувалися радянські табори. Про репресії української інтелігенції в цих таборах ми згадуватимемо в одинадцятому класі, коли вивчатимемо літературу двадцятого століття, творчість авторів розстріляного відродження та шістдесятників. Цитую. «Мої предки були народом, тим народом, якого нема». Кінець цитати. Письменниця пише, що предки були народом. Цього народу немає, але є багато окремих «я». Де подівся цей народ сьогодні? Попри те, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна – незалежна держава, ми й досі шукаємо власну ідентичність, відповіді на запитання «А хто ми, українці? Чим пишаємося? Що нас об'єднує? Що таке Україна?» Якщо скласти разом окремі рядки історії, чи зможемо отримати цілу національну програму? Ці питання авторка ставить не лише у вірші «Рядок з автобіографії», який увійшов до збірки «Диригент останньої свічки» тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але й в есеїстиці «Планета Полин» і в прозі, один з головних романів сучасної української літератури «Музей покинутих секретів». Отже, ми читали вірш «Рядок з автобіографії» сучасної української письменниці Оксани Забужко та говорили про гордість за минуле та осмислення нас, українців, сьогодні. Дякую за увагу! До нових зустрічей!